Із вулиць Івано-Франківська зникають пасажирські автобуси. Лише за останній рік із маршрутів зійшло кілька перевізників. Причина – збитки від пільгових перевезень пенсіонерів. У Івано-Франківську за рішенням мерії їх возять безкоштовно з десятої до шістнадцятої години. Наші кореспонденти з'ясовували ситуацію.
У приміському селі Микитинці офіційно мешкає понад три тисячі людей. Разом із робітниками тутешніх промислових підприємств та студентами вишів майже вдвічі більше. Таку велику кількість пасажирів обслуговує два автобуси, але й вони дуже часто сходили із маршруту, бідкаються люди.
У нас приходиться пішки йти. Ну або аж до траси, поки до тролейбуса не дійдете.
Мешканці віддаленої частини села уже не раз оббивали пороги чиновників із проханням допомогти їм, адже тут живуть і літні люди, яким не під силу долати кілька кілометрів пішки, і молоді сім'ї, діти яких пішли до школи.
Молоді сім'ї, діти їдуть в новітні заклади, студенти їздять. І от тут найбільше ми отримуємо скарг саме з цього мікрорайону. Ця проблема в нас існує. Вона існує давно. Перевізники не, недобросовісно виконують свої обов'язки.
Перевізники кажуть, ледве зводять кінці з кінцями, дизпаливо подорожчало у кілька разів, а через безкоштовне перевезення пенсіонерів маршрути стали невигідними.
В даний час це від сили, може, п'ять чоловік заплатило, а бачите, скільки людей. Дуже збитково. Солярка дорога, колеса, масла і так далі і тому подібне.
Перевізники пропонують владі обмежити кількість пільговиків-пенсіонерів, однак їх прохання у міськвиконкомі наразі не підтримали. Поки питання не можуть вирішити на верхах, люди шукають альтернативу маршруткам.
Я вже перейшла на велосипед <laughs> як альтернативу, і поки до зими, до холодів, то якраз так стараюся більш-менш на велосипеді, тому і встигаю всюди.